Вітаю! Продовжуємо працювати над програмою Піцерія. І сьогодні ми спробуємо налаштувати нашу програму таким чином, щоб при пересуванні повзунка, отут, де стоїть у нас вартість, обчислювалася, повзунком задається кількість, ну, скажімо, піц. Далі, коли ціна повинна бути введена за одну одиницю, за одну штуку, а отут повинно виконуватися обчислення. Тобто, якщо, наприклад, на повзунку стоїть 2, а ціна однієї 75, то тут повинно бути 50. Точно так само для морозива і так далі. Для спрощення програми ми беремо спочатку ситуацію, коли ціна у нас вказана лише в цілих числах, тобто дробові ми поки що не використовуємо. В чому тут основна складність цієї програми? Для виведення отут результатів ми використовуємо напис. Напис, ну, це лейбл. Так само, як лейблом ми робили оці ось усі заголовки, це все лейбли. Але напис у нас це елемент, який використовується для виведення тексту. А нам потрібно виводити числа. І от потрібно прописати команди таким чином, <clears throat> щоб система перетворила спочатку текст у число, а тоді число знову перетворило в текст, і потім воно вивелося. Ну, для початку, що ми робимо? Значить, я відкриваю ось ту програму, яку на минулому році ви повинні вже були зробити, ну це мій варіант. У вас повинна бути отака програма. Тобто тут ми можемо ввести якесь число, повзунок у нас працює. Ну, тут від 0 у мене до 50, можете менше значення поставити. Отут у нас нічого немає. От якраз ми починаємо з того, що вам потрібно створити спочатку лейбл. Ну, я на прикладі одного буду показувати. Потрібно створити лейбл, який би, щоб він був отут, де буде виводитися загальна вартість, ну, от наших, скажімо, 45 багато, 5 піц, наприклад. Да? Людина ой, правильно, 45 це вартість однієї піци. Людина, наприклад, замовила там 3 піци, значить, отут повинна у нас виводитися вартість, тобто 45 помножити на 3. Значить, оце, коли ми вводимо, воно сприймається системою як символ.
Так само оце сприймається системою як символ, хоч це і повзунок. І оце сприймається як символ. Тобто складність полягає в тому, щоб ми перетворюємо величини спочатку із символьних у числові, потім ми повинні виконати певні обрахунки, і потім результат вивести ось сюди. Ну, почнемо з місця, де ми будемо виводити результат. Я створив ось два рядочки. Що це таке і що воно означає? Var1 string var. І ще один рядочок, це у мене рядок із лейблом. І в цьому рядочку у нас є отака ось команда text variable дорівнює var1. Що воно означає? Якщо ми піднімемось трошки вище, то тут у нас є пояснення до того, що ж це значить. Ось створення змінної текстового типу. Var1, ну, тут називається var1, так само і я назвав. Можна, в принципі, назвати як завгодно. String var – це в нас рядок. Тобто оця величина var1 – це в нас буде рядкова величина, тобто сприйматиметься як текст. А у самому лейблі оця команда, вона зв'язує напис із змінною var1. Тобто, ну, грубо кажучи, виводить напис у вигляді рядка тексту. Тобто система сприймає оце, що виводиться, як текст. І відповідно, якщо ми створили лейбл, то ну, в мене він називається L9, то до нього обов'язково повинен бути створений place. От я запущу те, що я зробив. І в результаті у нас, дивіться, що з'явиться. У нас з'явилося ось таке вікно. Поки що тут знову ж таки нічого не відбувається, тому що ми ще нічого не зробили. Але ми таким чином прописали напис так, щоб він уже зараз, оцей напис, зв'язаний із оцим. Зараз ми ще кілька команд зробимо і будуть обрахунки. Точно <clears throat> так само можна зробити для другого, для третього і для четвертого. Тобто, от у мене йде оце ось var1, так само ви робите var2, тільки буде ще один лейбл, ну, скажімо, L10, тоді var3 і var4. І отут, відповідно, теж міняєте ж назву. Тобто 4 елементи для 4 наших вікон.
Наступне завдання: нам необхідно тепер зв'язати, коли ми рухаємо повзунком, у нас, відповідно, ну, от ще раз я запущу програму для розуміння. От коли отут виставляємо, повзунок виставляє певне значення, і от коли ми його рухаємо, отут повинно виводитися значення, ну, в даному випадку 6 помножити на 45. Для того, щоб це було можливим, фактично цей повзунок у нас виконує роль кнопки. Тобто при його використанні у нас повинна запускатися певна функція, яка виконує певні дії. От це зараз ми і зробимо. Значить, ось у нас на слайді підказка до вправи 3 розміщена функція. Це в першому, а друге ось command – це прив'язка безпосередньо першого повзунка до тієї функції, яка буде запускатися при його зміщенні. От зараз я ці елементи вкину і покажу, яким чином воно працює, і поясню. Так, <clears throat> значить, я ось прописав функцію. Ну, з чого можна почати? Ось там, де в мене повзунок scale, я ось прописав command, таку ось команду, command S1, тобто посилання на функцію. І прописав ось саму функцію. Функція у нас працює для цілих чисел. Ось у вас у доданому файлі пояснення. Ну, тут тільки S1 click функція називається, в мене просто S1. Що і для чого воно потрібно? Фактично, це функція, бачите, val у нас прописано S1 val. Це означає, що ця функція одержує значення положення повзунка, текстовий рядок. Тобто це значення, це текст. Коли ми соваємо повзунок, спочатку система сприймає це значення як текстове значення, не числове. Тому для обрахунку у нас іде спочатку команда k1 intval, яка перетворює це текстове значення у числове. Тобто int integer – це цілі числа. Це означає, що величина k1 буде дорівнювати положенню повзунка. Тобто, коли ми ось запустимо програму, отут поставимо якесь число і поставимо. От зараз величина K1 дорівнює положенню повзунка. Тобто це буде 3.
Далі. Наступна команда, вводимо ще одну величину y1, яка по факту що робить? Вона множить два цілі числа. Одне число — це число, яке бере із E1 jet. А що таке у мене E1 jet? Це ось оцей елемент, де вводиться. Тобто береться, ще раз я отак, щоб видно було, і програму, дивіться, береться теж так само оця система спочатку сприймає як символ. Тому команда int перетворює оце в число, в ціле, тобто система вже бере його як число 23, і множе на K1. А K1 — це в нас положення повзунка. Теж int перетворений в числове значення. Тобто, таким чином в цьому рядку ми множимо те, що тут написано, на те значення, на якому стоїть повзунок. І наступна команда var set y1 фактично виводиться значення у var1. Var1, ось воно ж у нас прописано і зв'язано ось із лейблом. Ну, по поясненню, значить, дивіться, де воно у нас ось прописано. Це запис значення y1 до рядка var1. А рядок var1 — це у нас рядок, який пов'язаний із оцим лейблом. Ну, трошки, можливо, морочливе таке, але таким чином в нас буде працювати. Бачите, я запускаю, я виставляю певне значення. І отут буде перемножатися 23 помножити. Якщо в нас 0, то буде 0. Якщо ми ставимо 50, ну от давайте, щоб легше, поставимо, наприклад, важко поставити 2, бо трошки малувати, 3. Хай буде 3. 23 на 3 буде 69. Тобто у нас все правильно працює. Ця кнопка поки що в нас не працює. Значить, ви робите для одного. Я вам, ну, намагався пояснити, і фактично я зробив усе так, як пояснюється от в цьому вкладеному файлі. Єдине, що я змінив, от якщо порівнювати оце ось з тим, що у нас є. Дивіться, тут у нас іде так само, да? К1 — це коли це значення бере, яке ми вводимо, це вартість піци. А далі, щоб не вводити ще одну величину x1 додаткову, і потім ще і y1, навіщо? Ну, для того, щоб трошки спростити, x1 у нас забирає значення із нашого джета, тільки тут float, тут стоїть дійсне, а ми використовуємо int. Ну, фактично, оця ось команда, оця, Я її ось записав. Тільки я записав її, тут два рядки, а я записав його в один рядок. Ну, таким чином трошки менше місця, програма спрощується. І остання команда, тобто, якщо спрощується, то цієї команди вже не треба, тому що ми їх отут ось перемножили. Ну, можна отут, до речі, замість int написати і float. Воно буде працювати, дивіться. Я запишу, але що відповідно зміниться? Якщо ми прописали float, то ж те, що ми вводимо отут, воно буде сприйматися системою вже як дійсне число. І тут у нас буде з'являтися, бачите, кома і після коми значення. А отут ми можемо вводити уже і дробові числа. І працювати з дробовими числами. Ну, поки що для того, щоб не ускладнювати завдання, в принципі, ми будемо в цілих, тому хай отут буде не float у нас, а хай все-таки буде int, це так буде простіше. Ну, ще раз перевіряю, я ввожу, наприклад, вартість піци, там 100 гривень. Людина купляє, наприклад, там 3 піци, вартість 300 гривень. Все працює, все добре, все нормально, так як потрібно. Значить, ще раз, як підсумок до цього всього, значить, вам потрібно створити оцей ось елемент, що і за що відповідає він, що робить, я пояснив, і також отут можете читати. Раз. Далі, відповідно, якщо ви створюєте ще один лейбл, може, у вас може ж не такі назви, як у мене, ви до нього обов'язково повинні створити place, щоб він вивівся там, де потрібно, а потрібно ж його вивести напроти оцього елемента і напроти напису піци, ну, або напроти оцього. Ну, можна орієнтуватися там координат по цим place ам, які вже є. Далі ми прописуємо цю функцію. Можете безпосередньо використати так, як я її ось тут написав. Ну, фактично, я на оце опирався. І потім прив'язуємо наш повзунок scale до нашої функції. Тобто ось у нас є, дописуємо тут команду command і дорівнює і назва нашої функції. У мене називається функція S1. От у вас таких функцій буде кілька. Тобто ви робите один раз, далі берете, копіюєте, вставляєте, Вставляєте, називаєте другу функцію, наприклад, S2. Ну і відповідно ж тут буде мінятися. Тут буде E2, тут буде K2, K2, Y2, var2, Y2 і так далі. Ну, так само 3, 4. І для scale ів буде command S1, для другого буде command S2, ну, по аналогії, і відповідно і place так само поробите. І таким чином у вас в результаті повинно бути таке. Я підредагував програму і дивіться, який результат повинен бути. Запускаємо. Вводиться вартість однієї піци. Рухаємо повзунок, тут обрахунок іде. Так, вартість морозива, тістечка, соку. Ну, можете перевіряти, перевірте, чи дійсно воно ж у вас правильно робить. Значить, оце таке завдання. Тобто нам потрібно створити програму, яка робить от оці усі обрахунки. Бачите, якщо ми повзунки змінюємо, відповідно, автоматично зразу ж здійснюється перерахунок. Оця кнопочка ще в нас не робить, ми цим займемося на наступному уроці. В нас обчислюється лише вартість окремих товарів. Ну, враховуючи їхню кількість і ціну за одну одиницю. Оце таке завдання. Успіхів, до побачення.